Вирішив, що треба частенько знімати город, тому що зараз такі, <clears throat> значить, кабами вже декілька городів поражено, цілі поражені у нас в Підлимані, та не тільки в Підлимані. Тому, хто знає, щоб залишились в пам'яті. Це наші кашнички, гарбузики. Цибуля та, що нам подарована. Ну, проблеми там були, вроді зупинив, ну вона зрядилась. Клубничка, та, що вже більш на розмноження ми попідсаджували. Ну, ще сьогодні клубничку рвали. Так, значить, картопля. Її ураганом, звичайно, по, покрамсало, положило, але ще зелененька. Значить, це у нас там Ошурівська рання, потім три рядки Прада, то вже вона лягла. Потім два рядки ось вони стояли, ну зараз вже, ну, привстали не зовсім. Це Sensation, масивний такий кущ. Це королева Анна. Вона вже відцвілася, ось один рядок, такий теж був високий. <clears throat> Це Доната, вона саме вища, ось вона цвіте біленьким ще до цвіта. Далі до кінця рядка за Донатою, і оцей рядок це у нас лабела, така, ну, червона картопля. Це також червона рядочок торнадо. <clears throat> І останній тут лабела і трошки торнадо. Ну, це така картопелька, так виглядає. Ну, то, що його тільки покрутило, так може не дуже красиво. Так, це бакша, яку з'їдали, з'їдали і не доїли. Ну, це в такому от стані. Поприщеплював на диньки центральний, бокові ростуть пагани, а на кавуну навпаки. Бокові поприщепував, центральний росте. Ну, може щось нав'яжеться, може щось буде. Дині більш розвинуті, ніж кавуни, ну так, так вийшло. Їх менш фазани полюбляють, видно, дині, і дині з'їли менше. А кавуни прийшлось пересаджувати, і все такі ще є пересаджені. Ну, буде що буде. Багато квітів тут з Вікою насадили. Це високі чорнобривці тут рядок. Ну, на картоплю от є там, ну хто знає, як влазити в той бур'янець, колошматити її. Хай вже подивимося, може прийдеться як її вирвати. Так, ну це така морква. Значить, бурячок чисто для себе, цибулька.
Росте. Кабачки їмо, роздаємо вже, мабуть, неділь дві всім. <clears throat> Сім кущів. Ну, той перець попасинкований. Квітне, в'яжеться. Королевська квіточка там виламана. Оце ось показую, де, де вона. Ось це ось, допустим, рослина, да? Рослина. Оце де оці перві розвилочки. Та йо-моє. Оці є. У рогатки. А цей цвіточок треба прибирати. Тоді вона росте більше. Ось тут краще видно. Ось тут. А це вона тут ось був. А тут його треба прибирати. Так. Томати теж пасинкуємо. Ну, трошечки, звісно, піджировують вони в нас, тому що і підживлював, і капав, а тоді ще дощі пройшли. Бачите, які товсті пагани, ну, ріжу. Такі помідорчики є, воно не дуже тут гібриди. По не побагато, ну будемо займатися, якщо, якщо будемо. <laughs> Знову ж таки чорнобривці. Це огірки. Постійно їх підкручуємо, підв'язуємо, підв'язуємо, пагани прибираємо. Ну, вже сьогодні мисочку нарвали. Так, може на кілограм. Так, капуста в'яжеться, білокрилку перемогли двома обробками. Все в порядку. Ну, тут ще салат. Його он вже розкрило ураганом. Рукола цвіте. Треба, в общем, повиривати. Ну, такий. Отакий стан. Звісно, хто знає, зараз дуже все небезпечно, але надіємось на краще. Надіємося, що все минеться і що все буде в порядку. Всім пока.